Отож, всім привіт, мої шановні підписники на Ютубі. Ви вже знаєте, що мене звати Дмитро, я саунд-дизайнер, я, скажімо так, поет, який пише пісні, та я вокаліст. Отож, що я сьогодні буду вам розповідати? Я розповім вам про свою позицію, свою філософію та свій шлях. Хоча про шлях я нібито розповідав, але це відео буде більш детальним, ніж попереднє. Отож, поїхали. Отож, як все починалося? А почалося все з дев'ятого класу, коли мені було лише п'ятнадцять років. І я захопився написанням пісень. Як я це робив? Ну, сказати чесно, я просто брав мінус, я писав в інтернеті мінус для репу, і потім я брав мелодію. І під цю мелодію просто по нотах я співав або читав реп. І десь п'ятдесят відсотків в мене виходили пісні, а інші п'ятдесят відсотків реп. Ось так я і жив. Ще я створював треки у еф ел Studio, але, сказати чесно, тоді вони були не дуже доброї якості. І тому я не знав тоді про тональності, про баси, як це все міксувати, і тому в мене було багато помилок. Так, це мене засмучувало, але я продовжував писати пісні. Але через деякий час я просто припинив свою творчість. Ну, скажімо так, переключився на іншу тематику. Ну, на тематику психології, ви вже знаєте. Пісні я писати перестав тому, що просто не зміг знайти підходящу мелодію. Ось і все. А свої мелодії я не знав, як писати. Тому що, ще раз, не знав про тональності та не знав про баси. Якось інтуїтивно писав, але воно не дуже звучало. Так, ще що. Я знімав ролики на тему психології. Так, ще у восьмому, напевно, класі, чи у дев'ятому, вже не пам'ятаю, напевно, у дев'ятому, так. Тобто я і музикою займався, і ролики записував про психологію. Але, скажу чесно, мої однокласники, ну, говорили мені, що вони захоплюються моєю творчістю та моїми відео. Але потім я зрозумів, що вони мені брешуть, тобто вони лицемірять. І насправді вони ставлять дизлайки. Це мене обурило, звичайно. Але я не зупинився. Хоча, якщо сказати чесно, мої ролики були записані на стару камеру, і тому я не дивуюсь, чому мені ставили такі відмітки. Ще я хотів повідомити вам про те, що в мене був один такий друг-лицемір. Він говорив, що захоплюється моєю творчістю.
Прямо навіть коментарі писав цікаві. Але він змушував своїх друзів мені потім ставити дизлайки. І один раз він мені влаштував таку атаку, що я просто отак от схопився за голову і не знав, що робити. Я не знаю, просто я випадково дізнався, що він е, змушує людей ставити мені дизлайки. Звісно, я потім з ним перестав спілкуватися і продовжив свій шлях. Так, що ще? Коли в мене з'явився телефон, то ролики стали більш якісними, вони стали цікавішими, але все-таки тематика була, ну, скажімо так, дивна. Я навіть не хочу згадувати, які я ролики записував, ну, на тему психології, тому що мені стане соромно і я просто не хочу це згадувати. Отож, коли я перейшов у десятий та одинадцятий класи, я, скажімо так, створив власну групу, де публікував ролики у закритому доступі про психологію. Але це була вже не та психологія, яку я, скажімо так, викладав у дев'ятому класі, а нова. Але я не хочу про це розповідати, тому що, скажімо так, буде багато хейту і вам це не сподобається. Але ці ролики є. Я не знаю, кому я їх надішлю, ну, але там була, скажімо так, темна психологія, так. Тобто я зі звичайної психології перейшов на темну, і вона була дуже незвичайною. Якщо ви таке будете слухати, то вам не сподобається, чесно скажу. Рухаємось далі. Чому я обрав еф ел Studio для створення своїх треків та для запису музики? Скажу одразу, чесно, ця програма, вона дуже модернізована, вона має сучасний інтерфейс, там дуже легко налаштовувати звук та його редагувати, накладати плагіни. Звісно, є ще програма Ableton, але вона, знаєте, вона виглядає дуже несучасно, вона якась застаріла. Я не знаю, може вона більш ефективна, але я не відкривав її, тому залишаю на ваш розсуд. Тому всі мої, скажімо так, курси, які будуть у майбутньому, я буду записувати за допомогою цієї програми. Там я буду редагувати звук та показувати вам, як я це роблю. І, користуючись нагодою, в мене є Patreon. Заходьте туди, і там ви отримаєте інструкцію, як написати свою пісню, найпростіший спосіб. Потім, як знайти музику, якщо ви не хочете писати свій трек, а хочете просто заспівати під музику, ну і не думати про те, як записати свій трек, тобто мінус. Ще на Патреоні ви знайдете список плагінів, якими я користуюсь.
І скажу так, я покажу вам, як налаштовувати ці плагіни. Ну, тобто, щоб звук був чистим. Отож, якщо ще хочете, можете наповнювати банку монобанку. Я буду дуже вам за це вдячний. Всі посилання в описі під відео. Отож, тепер хочу розповісти про свій мікрофон. Хм. Знаю, доволі дивна частина цього відео, незвичайна, але я сподіваюся, що вам сподобається. Отож, мій мікрофон. Перші свої ролики я записував на дуже старий мікрофон, який, який взагалі не був створений для того, щоб на нього записували відео. Ну, тобто це був, скажімо так, караоке мікрофон. Так, знаєте, було дуже багато таких звуків, як... Тобто, ну ви розумієте, яка була якість тоді. І так продовжувалось дуже довго. І як би я не редагував той звук, як би я не прибирав ті шуми, що б я там не вчив, але, розумієте, воно не виходило якісно. Звичайно, я записував Майнкрафт. І ви знаєте, на мене дивилося як на якогось семирічного школяра, який прийшов на YouTube і щось хоче людям пояснити. Ну, тобто, як грати в Майнкрафт. Звісно, було багато дизлайків, але я і це пережив. Коли вже в мене з'явився телефон, то все стало набагато краще. І знаєте, я чомусь не додумався, що можна паралельно з відео записувати звук на телефон. Якось я до цього не прийшов. Ну, тоді ще. Отож, коли вже в мене з'явився більш-менш нормальний мікрофон, то я почав записувати нормальні ролики. Але потім якось на це забив. Ну і потім, коли вже вернувся, як я і говорив, я продовжив знімати відео на тему темної психології. Ну і так я почав розвивати свій канал. Канал був приватним, тобто не кожна людина могла на нього потрапити. Ну і так продовжувалось до початку війни. Тобто я тихенько собі записував ролики, їх опублікував у закритому доступі і якось жив. Звичайно, все це було на російській мові, але коли почалась війна, я вирішив перейти на українську. Я думаю, що тут не треба пояснювати, чому я перейшов на свою рідну мову. Ну, це все очевидно. Отож, продовжимо. Запитання таке. Що було з моїм каналом, коли почалась війна? Скажу чесно, з ним нічого не було.
Просто в мене був стрес, я не знав, що робити, я не знав, як мені далі жити. Ну і в Херсоні, звісно, залишатися було небезпечно, і мені довелося виїхати і переїхати у Кривий Ріг. І тільки через дуже багато переживань та дуже багато стресу я прийшов до того, що вирішив, мені треба займатися музикою, тобто співати. Спершу я співав, скажімо так, чужі пісні, тобто я не знав, як написати свою, ну і тому переспівував інші, чужі. І лише у дві тисячі двадцять четвертому році я почав записувати власні пісні, але вони були не повністю мої. Тобто я брав, скажімо так, біт, я тоді зрозумів, як потрібно шукати музику, і я почав, скажімо так, писати текст під мелодію, яку я знайшов. Тобто, тобто з'явилось багато бітів, звісно, за стільки років, і моя творчість почала прогресувати. Моя перша пісня була зовсім без обробки, тобто я записав голос на телефон, а потім вже опублікував пісню, ну і на фон наклав музику. Ось так ось і було. І тоді я прийшов до такого висновку, що якщо я хочу, щоб моя пісня була чисто моя, і щоб нікому, скажімо так, не віддавати дань, щоб нікого не згадувати у описі, як вони просять, я зрозумів, що треба писати свою мелодію. Ну, і я почав писати мелодії. Просто ноти, ноти і акорди. І так вже у дві тисячі двадцять п'ятому році я випустив свою першу пісню, опублікував її на Ютубі. Якщо згадати, то це була «Перемога». Так, тобто чисто на піаніно, без усяких бітів. І ви знаєте, ця пісня набрала десь чотириста переглядів і двадцять три лайки. Тобто людям сподобалось. Навіть якийсь казах мені написав у коментарях, що підтримує Україну і вірить в наших людей. Ось такі справи. Потім, через ще деякий час, вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, я зрозумів, що мені потрібно публікувати свої пісні на Spotify. Ну і не тільки на Spotify, а й на інших платформах. Хоча я ще на SoundCloud хотів, але знаєте, там якось все дивно. Тобто я через дистриб'ютора публікував, а вони не опублікували. Типу сказали, що я сам маю публікувати, але неважливо. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, десь на початку літа, я опублікував свою пісню на Spotify. Це була чисто моя робота.
Я ніякі біти не завантажував з лівих джерел. Це було чисто моє творіння. Чесно, я думав, що цю пісню не приймуть через те, що там було про москалів, тобто москалі стріляли нещадно і був там жах. Я думав, таке не пропустять. Але пропустили. Тобто пісня вийшла патріотичною. Ще скажу, мені довелося чекати цілий місяць, щоб мою пісню схвалили та опублікували. Це було дуже довго. Я так не хотів, ну, але прийшлось чекати. Але, слава Богу, все вийшло нормально. І тепер кожен може завантажити Spotify та прослухати мій трек. Скажу ще так, тоді звучання було не дуже, але з кожним місяцем я покращую його. І, можливо, у майбутньому я куплю собі вже, скажімо так, солідний мікрофон, на який буду записувати пісні. І подивимось, що з цього вийде. Дуже цікаво. Що ще хотів уточнити? Давайте розберемо те, хто є моя основна цільова аудиторія. Якщо подумати, то це люди віком від шістнадцяти та більше років, а може і від вісімнадцяти. В основному, знаєте, мене слухає молодь. Але я сподіваюся, що мої пісні можуть сподобатися навіть людям у віці. Ну, тобто в мене яка тематика? Це філософія, оптимізм і патріотизм. Ось приблизно так. Я пишу тексти без штучного інтелекту, тобто це вже йде від душі. Тому я сподіваюся, що дуже багато людей оцінять ці пісні. Отож, тепер треба підбити підсумки. Що я сьогодні розповів? Я розповів про свій шлях, як я від психолога перейшов до е, музиканта, ну і як я почав записувати свої пісні. Ось такий в мене шлях. Знайте, те, що ви частина мого шляху. І знаєте, в мене є навіть підписники, які залишились з тих часів, ще з тих відео, ну, про психологію. Я думаю, що вони тепер не будуть ставити мені дизлайки, тому що я покращую свій контент. Хоча не всім я сподобаюсь. І якби я записував ролики про психологію, я багато б кому не сподобався. Але це не важливо. Отож, ось такий вийшов у мене ролик. Я сподіваюся, він буде довжиною двадцять хвилин, а може й більше. Просто я вирішив записати це відео за проханням одного мого підписника. Він написав коментар, ну типу, а давай ролики по двадцять хвилин. І я вирішив написати сценарій Ну і якось його написав. Тобто щось зліпив. Я не знаю, чесно, яка буде наступна тема відео, але я сподіваюся, що ідеї нові прийдуть у мою голову. Я дуже радий, що ви підтримуєте мене, ставите лайки, що ви пишете коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Ще побачимось!